Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні друзі, сьогодні у нас таке чудове свято. Сьогодні у нас кожен може згадати ці півтора роки всього, що відбувається на нашій землі. З непроханими гостями, з пролитою кров'ю, з тисячами вбитих і тисячами живих захисників України, які, і захисниць, які сьогодні тримають наші кордони. Хотілося б згадати всіх побратимів, які, на жаль, уже не з нами, які своїм життям, своєю кров'ю, своїм, своїм прикладом, своїм досвідом показали, як потрібно захищати нашу землю.
Всі спеціальності походять від вчителя, і тільки професія вчителя походить від Бога. Вітаю всіх вам! Слава Україні!
Всіх сердечно вітаю з великими святами.
Добрий день, шановні друзі, я радий вас сьогодні вітати на цьому заході. Я, звичайно ж, приєднуюсь вже до всіх вітань, які сьогодні пролунали на адресу наших захисників і захисниць і з іншими святами. Велике прохання, не соромтесь, купуйте.
Доброго дня всім. Неймовірно щасливий сьогодні мати можливість бути тут присутніми. Я від імені роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади вітаю вас з Днем Вчителя, з Днем захисника, захисниць. І просто приїхав, щоб вам показати, чим сьогодні працює рота ударних Б П Л А. Це еф пі ві-дрон, дуже багато людей про це чують, але ніколи не бачили, тому що еф пі ві-дрони, еф пі ві-дрони. Оце десятидюймовий еф пі ві-дрон «Назгул», який може нести до двох кілограмів вибухівки. І такими дронами от наразі наша бригада працює під Бахмутом. І якщо казати, що артилерія – це хірургія, то, е, дрони еф пі ві – це нейрохірургія. Тобто ми працюємо точково для того, щоб менше наносити шкоди цивільному населенню і інфраструктурі, працювати по техніці. Сьогодні вночі ось такими дронами нашої бригади було знищено три гармати. Коли ви щоранку бачите
Ранку в лютому розпочалася війна, в тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
І тоді вона піднялася з В серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Вся земля поступить бідою розцвіте, серед зими буде мир над Україною. Вже зима вкрила холодом листопад, сиротілі без світла стоять міста, та горить свічка біля мого вікна, і молитва палка на весь світ луна, за героїв, хто втоми й страху не зна, у двобої з війною жорстокою, хто в окопі тримаючи автомат, на сторожі нашого спокою. Янголи крилами своїми захищають Україну для майбутніх поколінь. І волю, і силу янголи.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного Без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце. Втомлена, та ніким не зломлена, розцвітай, земле ти моя. Молодо уморена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Літай, в тебе є сила у житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Цвіт папороті, керівник, відмінник освіти України Валентина Дворко.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Народний художній колектив ансамбль народного
П С У і двісті дев'ять.
І любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива. І любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною.